Улас Самчук. Ландшафт українського літературного життя без цього імені неуявний. З вісімдесяти двох років життя Улас Самчук шість десятиліть провів на чужині. Він вийшов на чужину з одним з найбільших стажів, так би мовити, перебування поза Україною. І, відповідно, багате літературне і культурне життя було навколо цієї людини. Самчук, говорити про цю постать, профіль якої найбільш увиразнений, можливо, з-поміж усіх духовних профілів, це говорити про сліди його міст перебування поза Україною. Це Варшава, це Вроцлав, це Прага, де він навчався в УВУ, це Штутгарт, Німеччина, це Новий Ульм, та ж Німеччина, Баварія, це, зрештою, Торонто. Говорити про Уласа Самчука – це говорити про ті е, книжкові видавництва, які видавали твори Уласа Самчука. Це Інститут дослідів Волині, Вінніпег, це видавництво Миколи Денисюка, Аргентина, Південна Америка. Йти слідами Уласа Самчука імміграційними – це йти слідами його творів, написаних вже поза Україною. Насамперед, це «Юність Василя Шеремети», видана сорок шостого року в Німеччині, і «До живих струн», написаних вже в Канаді про капелу бандуристів. Говорити про Уласа Самчука – це говорити про те оточення, яке було навколо нього, і особливо треба згадати планету Діпі, табори перебування сотень тисяч українців в Німеччині і Австрії. Саме там, в цей період життя, Улас Самчук, як очільник українських письменників МУР, мистецький український рух, особлива сторінка в житті не лише Уласа Самчука, а й всієї нашої української літератури. І якби не він, то всі зізнаються в тому, що сумнівно, що вдалося б розбудувати таке активне культурно-мистецьке життя поза Україною. Ми багато знаємо про Уласа Самчука завдяки українським науковцям, але водночас залишаються досі невідомі і притаєні, так би мовити, сторінки творчості і життя Уласа Самчука. Ось у мене в руках, скажімо, видання літературного зошита. Це справжній раритет, який видавався в Новому Ульмі, в Баварії. Нам цікаво це ще й особливо тому, що саме Улас Самчук був головним редактором цього видання. І саме зі сторінок цього видання в світ пішли його рядки «Ми за межами свого народу, але ми зі своїм народом були і є». І саме оця Оце словосполучення, яке водночас стало, можна сказати, маніфестом українського письменництва поза Україною, є дуже і дуже важливим для нас. Воно дає нам поштовх і розгадку того, які завдання ставила перед собою українська політична еміграція. Улас Самчук хотів об'єднати Україною усю політичну еміграцію, яка, зізнаємося, не завжди була об'єднаною, особливо на початках. І тому оце завдання, яке ставив перед собою письменник, було дуже і дуже важливим. А якщо взяти і уявити собі, що е, український літературний процес поза Україною – це одна велика книжка, то Улас Самчук є обкладинкою такої уявної книжки. Е, дуже важливо те, що тема Голодомору, порушена письменником е, в творі е, «Марія», вона знайшла своє продовження за кордоном. І не в останню чергу завдяки саме йому, саме Уласові Самчукові. Бо про, про дослідження, присвячені Голодомору, розвивалися, розширювалася тема. Скажімо, Василь Гришко видав твір «Москва сльозам не вірить». Долут в Каліфорнії видав книжку «Страта голодом». Євген Пігітов видав книжку «Вісім мільйонів». Тобто ми навіть от з цього незначного такого переліку, який я щойно навів, говоримо, під, маємо можливість простежити розширення, поглиблення цієї теми. І воно відбувалося, зокрема, з, після спілкування цих авторів саме з Уласом Самчуком. Твір, один з творів Уласа Самчука, який називається «п'ять по дванадцять», і має не лише назву, що й зрозуміло, а має підзаголовок «Записки на бігу». Мені здається, що і сам Самчук, його життя було таким схожим на життя на бігу. Воно постійно було в русі, в динаміці. Це літописець нашої української доби. І незалежно, який, в якому куточку це українство наше перебувало. І сьогодні, в цей важливий час, коли про Україну говорить весь світ, сьогодні, коли багато держав світу вже визнали Голодомор українського народу геноцидом українського народу, ми повинні згадати про те, що заслуга в цьому і Уласа Самчука, і його тепер уже дев'яностолітнього твору «Марія».